Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI з міста Києва. Так, з системою AdBlue автомобіль. Подивимося на показники спочатку. 250 пробігу. 250 пробігу. Так, плюс-мінус прогрітий автомобіль. Прогрітий — це 80 плюс, тобто робоча температура 90, це ще він не прогрітий. Це в режимі прогрівання. Проїхав він 4,5 години від останньої регенерації 142 кілометра. Бачимо, однакові маса сажі виміряна і комп'ютерна, і фактична. Так, 75 грамів золи в сажовому фільтрі і 15 гектопаскалів на холостих після 142 км пробігу. Так, фіксую дані на обертах. 115. Багатенько. Маса сажі ізмірена, фактично 12, 69, 70. Переганяє те, що задано комп'ютером, і вмикає регенерацію швидше, ніж автомобіль може ще їхати 350 плюс по місту між регенераціями. А які у вас по місту регенерації?
Я чесно, навіть не знав, як вони відбуваються, ці регенерації.
Ну, скажімо так, не заводські. Не те, що.
Це остання була 142 км назад, так?
Да, але запас ходу є по комп'ютеру 1248, а фактично рівно зараз, і вона потроху росте швидше, ніж задано комп'ютером, і вона вмикне на 24 грамах регенерацію, тобто на 200, може 250, якщо потримати газпол. Імітація автомобіля в їзді. Помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зараз іде процес чистки в два етапи. Сажа масляні, зола, все разом.
Тому що багато діагностик на сьогодні. Нема часу відзнімати відео. Все поетапно, все сразу. В кінці подивимося на фільтр, що насипало. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль. Зауваження до форсунок є. На холодну вони 1,7 плюс 1,8. Перша, третя показують плюс 1,8, мінус 1,7. На холодну доволі довго тримались в цих значеннях. Прогрівся автомобіль, в нулях підрівнялися. Так, по форсунках окремо буде інформація. Ось вони були в ремонті. На такому пробігу щось рановато. Так, результати після чистки. Чорного було дуже багато. Є зола, ось вона, є сажомасляні і кристали AdBlue в системі, де сажевий фільтр. Все повимивалось, питань немає. Так, зараз подивимося, що по манометру. На холостих 0, на обертах. На обертах максимальне значення 33-34. Під'єдную датчик диференційного, він знаходиться один. Ось сюди він під'єднується. Так, і дивимося по комп'ютеру, що показує. В автомобілі є проблеми по температурним режимам. Як виявилось, власник ще доповів, що інколи вискакує помилка по NOX. NOX – це вже температурні режими. Температурні режими. Так, вимкну. NOX – це ніяк не сажевий, не ЕГР, не перший, не другий. Це температурні режими. Помпа, термостати, радіатори, олива. Це і є NOX. Так. Датчики показують мінус 2 на обертах.
21, по факту 32. Двигун DFGA. Бачимо, маса сажі виміряна і зміряна 13,01. Падає вниз. Так, автомобіль потрібно перевірити по температурним режимам. Ці значення, можна сказати, дуже якби гарні показують, але по факту я бачу, в автомобілі є проблеми. Зараз буду їх шукати. Тому що мене зараз не цікавить, що там сажево повипадало. Показувати, скільки золи повипадало сажевого, скільки сажомасляних. Мене цікавить технічний стан автомобіля, правильний. На це більше ставлю акцент, аніж на те, що вимиваються для відеозйомок. І питання відпадає на рахунок, що може щось не дочистилось, чому немає по манометру менше 20 гектопаскалів. Вимивається все в нуль, на що я надаю гарантію. Я знаю, що я роблю, знаю, як працює апарат, вимиває любу золу абсолютно. Неважливо, на якому пробігу, яка вона там стара, нова, неважливо. Якщо подивитись мої відео, де ось Шкода VRS, вставлю ссылку, картинку з відео, де було 400 гектопаскалів, в нуль вимивається все. Це менше всього мене турбує, що десь хтось може подумати, що недомитий сажевий. Але мене більше всього цікавить технічний стан, на що я роблю завжди після чистки на нього акцент. На технічний стан автомобіля. І ці всі гектопаскалі, що є в автомобілі 30+, це новоутворена сажа, а не як зола, яка робить протитиск. Апарат мій вичищає в нуль. Питань по ньому немає. Так, провіряю автомобіль, щоб зробити по ньому висновок. І по форсункам теж. І так, висновок по автомобілю. Система екології працює. Система охолодження працює. Система вентиляції картерних газів не працює, масляна система не працює. І не дивно, що є помилки по ноксу. Деколи з'являються. Але почнемо з форсунок.
Вже ремонтувались форсунки, але запевню, що туди лізти абсолютно не треба на таких пробігах 250, 300, навіть під 400. B8 Passat абсолютно все чудово форсунки ходять. Оманлива ситуація, коли якщо часті регенерації автомобіль виконує, всі лізуть, майже всі до форсунок. Але це хибна інформація, туди лізти не треба. Форсунка з 1,6 двигуна Кайк. В чому ситуація по форсункам? Що туди лізуть? І деколи при ремонті форсунок абсолютно справних, що я дивлюсь тут по цим значенням, були вони абсолютно справні. Прописують нові кода на форсунку, на 4 форсунки. І ці нові коди, тобто зменшують налив форсунки, приблизно скажу, за 100 кілометрів через форсунку проходить 1 літр диспалива на оригінальній форсунці. Якщо її перепрошивають, тобто приписують новий код, приблизно буде проходити пів літри. Це приблизно, це так для розуміння. І тобто менше сажі буде утворюватись в камері згорання. Це не є погано, якщо нові кода на справних форсунках або несправних прописати, але автомобіль вже втрачає свої кінські сили. Тобто цей двигун DFGA 150 сильний, він вже приблизно 140 сильний. І все. Нічого поганого немає, але ще раз зауважу, до форсунок лізти не треба. Дуже-дуже в крайніх випадках, коли дійсно по слівам показує невірні значення, тобто ось плюс півтора, дві з половиною, от тоді можна лізти до ремонту форсунок. Але чому форсунки дали збій зараз, коли я діагностував автомобіль? Тому що в ньому неправильні температурні режими. І ці температурні режими автомобіль хоче компенсувати з збагаченням суміші, тобто зробити більший налив форсунки примусово, щоб був кращий, гарячіший вихлоп. До речі, мій Passat B8 має маркування двигуна DFCA. Теж були проблеми по NOX. Успішно відключили цю систему AdBlue, щоб водію на панельці приборів не світились Помилки по ноксам, але це було б на момент покупки. Я собі прочистив систему екології ось цим апаратом. Впуск, випуск, гаряча, холодна частина турбіни, сажевий фільтр від золи, ЄГРи, і все в мене працює. Виправив всі помилки по температурним режимам і поїхав на слідуючий день і зашив собі назад AdBlue. І до сих пір воно в мене працює, тому що я знаю, від чого залежать ці помилки по температурним режимам, як їх діагностувати, як їх лікувати. Це абсолютно не відноситься до системи екології. Абсолютно не треба по 10 разів чистити ці ЄГРи, сажеві. Але в автомобілі з пробігом по екології, звісно, накопились проблеми по сажевому, по ЄГРи позаростали, впуск, випуск, це лишнім не буде. А температурні режими особисто власнику надам інформацію, що саме в автомобілі не працює, на що звернути увагу, тому що оголошувати не буду, що саме не працює, щоб не було срачу в коментарях. Тому що як тільки переходжу на іншу тему по системі охолодження чи по ноксам, обов'язково будуть коментарі, які просто негативні, аж зашкалюють. І тому це буде особисто доповім тільки власнику. Власник, до речі, живе в тому ЖК, де і я живу, тут недалеко Петропавлівська Борщагівка, через під'їзд. І тому цей автомобіль буде в мене, як би сказати, на контролі. В будь-який день після те, що власник автомобіля зробить, прибере всі дефекти по автомобілю, заїде на діагностику, навіть там у під'їзда <laughs> я можу зробити цю діагностику без всяких проблем. І продіагностувати, можливо, і запишу відео про цей Passat B8, про його вже результати. Екологія буде працювати, але NOx – це зовсім інакша система. Обов'язково надаю гарантійний лист на систему екології, щоб вона працювала тільки на справному авто. Справне авто, доповідаю, як правильно повинен працювати двигун, термін, сроки заміни тих чи інших деталей. Теж доповідаю, даю свої всі рекомендації тільки особисто.
Всі, хто до мене приїжджають на чистку, отримують дуже багато інформації. І після мого візиту зовсім інакше розуміння, як повинен і як працює сучасний Євро 6 дизель. Ті дизеля, які були раніше, Євро 5, Євро 4, Євро 2, то зовсім інакші автомобілі. Абсолютно все забулися про заводиться, їде все добре. Євро 6 потребує екологія, а саме правильність роботи двигуна, правильність його обслуговування. І 150 тисяч кілометрів пробігу – це буде старт, щоб проїхатись без ніяких проблем по екології і по датчикам NOx, і тому все інше. Наступна чистка 400 тисяч. А також на зворотньому листку всі дефекти по автомобілю теж надаю особисто власнику автомобіля. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.